Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперт». У нас нове надходження Ford Transit Custom дев'ятого місяця дев'ятнадцятого року, перший облік десятого місяця дев'ятнадцятого. Зараз автомобіль має пробіг сто двадцять три тисячі, повністю підтверджений сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна два літри, сто тридцять одна кінська сила, коробка передач шестиступінчата, автоматична і передній привід. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, Full Led, активні фари. Два комплекти колес на дисках з гумою літньою і зимовою. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ, світло. Мультифункціональне кермо, круїз-контроль, Дістронік. Великий екран, Bluetooth, U S B, Apple CarPlay, Android Auto, навігація, кондиціонер, обігрів лобового скла, підігрів сидінь, режими їзди, автоматична коробка передач. Також є допомога під час паркування, парктронік спереді та ззаді та задня камера. Оздоблення салону текстиль. Багажний відсік в дуже гарному стані. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу, також є рейлінги і є фаркоп. Автомобіль свіжий пригнаний Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Зроблений сервіс, заміна наступного мастила в двигуні та усі фільтра, колодки гальмівні та диски передні і задні. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, додаткова передня оптика затягнута в бронеплівку. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, можливий розрахунок криптовалюти, покупка з П Д В, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливо в місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, один Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Борка, двадцять вісім, є можливість адресної доставки авто у ваше місто.
Ціна двадцять одна п'ятсот. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!